У важкі часи люди шукають підтримку у вірі, звертаються до Бога у молитві. Для багатьох це не просто слова, а спосіб знайти спокій, силу та надію. Після початку повномасштабного вторгнення молитва стала і символом національної згуртованості та віри у перемогу. Тому в Україні створили день, присвячений єднанню заради спільної мети.
Навіть Ісус Христос сказав, що де двоє чи троє зберуться в моє ім'я, там і я серед них. І молитва вона відображає нашу єдність нашої ідеї, єдність наших думок, єдність наших переконань.
Цьогоріч в Україні Національний день молитви відзначають вперше. З самого ранку у Хмельницькому зібралось духовенство разом з владцями та громадськістю на спільну молитву.
На молитву за українських найперше воїнів, які боронять нашу державу, за тих полеглих воїнів, які вже віддали своє життя, тому що, віддаючи своє життя, наші воїни виконують найбільший закон любові, бо Христос каже, що немає більше любові, коли хто свою душу віддає за своїх друзів. Ми молимося також за полонених військових і так само за переселенців, за біженців.
У кожному храмі Хмельницької єпархії у цей день завершиться особливе богослужіння за Україну, народ, владу та збройні сили.
Як би не було, маємо молитися. Якщо нам важко на душі, молимося. Якщо ми не знаємо, як молитися, молимося своїми словами. Так само, як ми до когось звертаємося, кого любимо, говоримо найтепліші слова, найщиріші слова. Так само і до Господа, бо часом є уявлення, що якщо я відкрию молитовник і буду просто вичитувати молитви, то це не буде молитвою. Треба молитися щиро, щоб вона йшла від серця.
До того ж, варто пам'ятати, що просячи у молитві про мир, здоров'я чи злагоду в родині, не забувати дякувати за те, що вже маємо. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».